Шановний Голово, шановні народні депутати, допоки у високих кабінетах міряються, хто більше вкрав, і показушно борються проти, проти корупції, а точніше кажучи, усувають конкурентів в корупційних справах, суспільство українське, наші люди скаженіють. Вони розгублені і зневірені, оскільки не знають, як оплачувати непідйомні тарифи. Правда, останнім часом, в тому числі у нас в депутатському середовищі, прозріли і запропонували заслухати ен ка ер е. Виникає питання, вони що, солов'ї, щоб їх слухати? Кому потрібні оці розмови корисних ідіотів? Але, шановні колеги, ви ж їх також підтримували, давали їм путівки на ці посади. А сьогодні треба дати відповідь на одне питання: як людям вижити на пенсію в тисячу гривень, у тисячу триста, в тисячу двісті? Тому пропозиція не слухати представників цього відомства, а прийняти рішення Верховної Ради України накласти мораторій на підвищення тарифів до того моменту, допоки не буде з'ясовано обґрунтованість цих тарифів, це перше, і можливість людям сплачувати ці тарифи. Та ж сама проблема із закриттям шкіл, особливо в сільській місцевості, і в першу чергу в сільській місцевості. Люди, громади відремонтували школи, забезпечують їх всім необхідним, а школи закривають. І що показово, ті депутати, які вчора ініціювали відповідні постанови, сьогодні підтримують такі дії уряду. Ми виступаємо за те, щоб найближчим часом, на цьому тижні, була прийнята постанова Верховної Ради про заборону закриття шкіл. Те ж саме стосується і лікарень. Проблема чорнобильців. Незабаром двадцять шостого квітня усі будуть урочисто говорити про те, як поважають чорнобильців. Але ті мізерні соціальні пільги, соціальні стандарти повністю знівельовані. Тому ми пропонуємо прийняти і рішення з цього приводу. На загал наша група підтримує створення Т С К для розслідування фактів корупції в вищих ешелонах влади. Дякую за увагу.